Вечір добрий. Ми вітаємо вас на нашому проєкті «Вільний юридичний факультет». І це понеділок дві тисячі двадцять четвертого року. І ми сьогодні м, працюємо з обов'язками. Обов'язки – це, ну, є люди, які не люблять обов'язки. Наприклад, я не люблю обов'язки. Але е, є люди, які люблять обов'язки. Наприклад, я дуже люблю обов'язки. Чому? Тому що обов'язки, вони творять енергію. Якщо ти обов'яз-, ну, маєш обов'язок, ти не лежиш на дивані, а щось робиш. Ну, потрібно, ти маєш обов'язок. Понеділок буде лекція, потрібно щось робити, і ти такий живеш. Це дуже класна ідея, ідея обов'язків. Ну, побачите на мап. У мап нема обов'язків. І вони щасливі тварини. Тварини. А ми ні. І ми маємо обов'язки, ми люди. І ми сьогодні е, переходимо до тренінгової частини. І я взяв Цивільного кодексу України, ну, таку, о, я не, не побачив, є така в російській, в російському кодексі, на мій погляд, нема. Але і в українській є дуже цікава стаття, вона має назву «Зобов'язання, яких зміна кредитора не допускається». Людмила сьогодні запитувала, може бути щось декілька осіб на стороні кредитора. Та, ну, це, це так, але з кредитором може бути і так, що може бути зміна. Є такі інститути, сьогодні я не, не, ну, там неможливо все проговорити, є інститути змін сторін в обов'язках. Можливо змінити і боржника, є такі, такі норми, які говорять, як можливо змінити должника, боржника, вибачте. А є, як можна змінити і кредитора. І ми побачимо, як це робити правильно по латинському, в дужках українському праву. В дужках всіх прав всіх країн, всіх цивільних прав всіх країн, всіх цивільних країн цивільних прав. І ми, я прошу прочитати текст. Я дам текст, зараз брошу вам текст, я оберу на щось таке. Хвилиночку. І я прошу прочитати, я знайду його, вам зброшу ваш чат. Попрошу ознайомитися.
І я прошу Людмилу прочитати і перекласти.
Стаття п'ятсот п'ятнадцять. Зобов'язання, в яких зміна кредитора не допускається. Обязательства, в которых смена кредитора не допускается. Зміна кредитора не допускається у зобов'язаннях, нерозривно пов'язаних з особою кредитора. Замена кредитора не допускается в обязательствах, неразрывно связанных с личностью кредитора. Зокрема, у зобов...
Зокрема, зокрема,
зокрема, зокрема, у зобов'язаннях про відшкодування шкоди, шкоди, завданої каліцтвом, іншим ушкодженням, ушкодженням, ушкодженням здоров'я або смертю.
ушкодженням.
Так, неразрывно связано с личностью с кредитора, кроме, кроме в обязательствах от, что это?
Ну, при предупреждении, предупреждение вреда.
А, да, м, а, кроме обязательств по предупреждению вреда, я не понимаю, відшкодування. От чего-то, вид, это же от.
Ну, предупреждение вреда. Обовя... Обовя... Так, зобов'язаних про, зокрема, у зобов'язаннях, об обязательствах про предупреждение вреда, я так понимаю, відшкодування.
Ні, відшкодування — це коли ти зробив комусь щось погане і ти мусиш е, відновити шкоду, яку ти завдав.
Угу. Да, предупреждение.
Я, я забув, як це російською.
Да, предупреждение.
Ні, вос- как восстановление больше.
А, восстановление вреда. А, реституция, короче.
То есть, м, да.
Ре, ре, реституция. Про восстановление вреда.
А, кроме обязательств об восстановлении вреда, завданной каліцтвом, созданного чем?
Вот каліцтвом я не знаю, що це таке.
Каліцтвом.
Як у Григорія Сковороди такі слова.
Ну, Калека, інвалід.
Каліцтво. А.
К- Каліцтво, покалечение. Ну, как-то так.
Покалічено.
А, мгм. А, другими, другими плохими делами,
Повреждением. Повреждениями. Повреждение, ушкодження. Повреждением здоров'я.
другими повреждениями здоровья или смертью.
Ну, непросте, непросте, непростий текст. А ну, якщо його читав, для, для мене було дуже, з точки зору логіки, дуже було цікаво, чому ну, там є тільки одна стаття. Ну, перша частина. Ви побачите, це уся стаття. І навіщо писати один, якщо я буду говорити моїй дружині, ти моя перша дружина? <laughs> Та вона говорить, я ще одна. Ну, перша. Ну, це ж вірно, перша. І тут перша частина, <laughs> а друга? А друга нема. <laughs> Ну, перша же. Перша, перша дружина. Я буду так і говорити. Це моя перша дружина. Е, <laughs> і це, це вірно. І я прошу обрати темне місце. Одне. Якщо хтось має більш, це добре, але потрібно обрати одне саме темне місце і обрати його, видалити і збросити в чат. Я прошу це зробити. Олексій знайшов темне місце каліцтвом. Я пам'ятаю, є таке каліка перехожий. Каліка. Каліцтво. Каліцтво. Добре. А є богиня Калі. <laughs> Це також богиня Калі? Ні, да, ні. Але це теж індоєвропейське слово. Ну, мова. Калі. О, акалі, ак, акаліті. Акаліть. Так, і є три темне місця, нерозривно пов'язаних із іншим ушкодженням здоров'я і відшкодування шкоди. Вишкодування шкоди. І я прошу написати ім'я людини, з яким, з, як, з, з темним місцем якого ви згодні, але не своє.
Вишкодування шкоди. Вишкодування шкоди. Що ж? Іншим ушкодженням здоров'я. Іншим. Є також, таке ушкодження, є інше. Нерозривно пов'язано. Що за нерозривно? Є розривно пов'язано. О, ми заключили розривний договір. А ми нерозривний. Ну, то як так? Так, Олексій, Людмила, Олексій. Олексій переможець. І іншим уш- ушкодженням здоров'я. Будемо сьогодні знати, що можливо, ми будемо говорити, тобі як, як ушкоджити здоров'я? Як ушкодженням або по іншому способу? І ми будемо знати, що...
Григорьевич, Алексей, Алексей другое темное место выбрал.
А, вибачте, <laughs> що... А, Олексій не роз... <laughs> ще краще. Ми будемо, як, можливо, розривно і нерозривно. Ми будемо знати, як з тобою який договір е- підписати. Розривний, але не розривний. Давай нерозривний. І я прошу поставити питання до цього темного місця. Я зараз оберу, де воно тут. Зміна кредитора, зміна кредитора не у зобов'язаннях нерозривно пов'язаних з особою кредитора. Отак буде. Такий невеликий контекстик. Нерозривно пов'язаних. У зобов'язаннях нерозривно пов'язаних з особою кредитора. Є кредитор, і є він така мотузка, яка зв'язує його з чим, щось нерозривно, як, як щось з ним зв'язує. Я прошу написати питання. Я замолкаю. У Андрія є варіант. У Олексія є варіант. Чекаємо Людмилу. Нерозривно пов'язаних. Ну, така.
Ну, тільки я можу це розробити, наприклад. Тільки я. Інший не можу. Ну, така ідея, що є людина, яку неможливо змінити. І інша людина. Він не інструмент. А такий якийсь такий, такий. Так. Е, є три питання, і я прошу обрати одне м- найкраще, але не ваше. Андрій пише, чи буває розривно пов'язаний, е, роз, так би, розривно пов'язане зобов'язання? Чи буває? Чи буває? Він не вірить законодавцю. Він говорить, да що він там пише, да ні. А Олексій, які ознаки нерозривного пов'язання? Він, він, він вірить законодавцю, але хоче узнати, які ознаки, щоб їх розглядати. І Людмила пише, чим зобов'язання і кредитор пов'язаний? Чим? Пов'язані кредитор мотузкою. Не знаю. Хто? А, Людмила і, і переможеться. Ще будемо знати. Людмила, знаєте слово мотузка?
Ну, я полагаю, это веревка.
Так.
Ну, теперь знаю.
Мотузка. І я прошу, прошу, а, урозуміли всі. І я прошу підняти руку того. Ага. Да, Андрій, будь ласка, кажіть, що означає питання чим?
Предмет.
Угу. Тобто це якийсь предмет.
Ну и в контексте может быть, конечно, не только предмет, обстоятельства могут быть какие-то.
Угу.
Ну, нечто.
Добре. А, <laughs> я прошу підняти руку того, хто а, не згоден з цим питанням. Так, я прочитаю, там кредитора, не боржника. Щас я побачу ще раз. Зміна кредитора. А, зміна кредитора не допускається зобов'язання, не пов'язана з собою кредит. Ага, добре. Добре, я кредитор, я не можу передати мой бо... ну, борг кому іншій людині. Чому? Тому що цей борг як, якось пов'язаний з со мною, так? І Чим обязательства і кредитор пов'язані? І я прошу підняти руку того, хто не згоден з цим питанням. Бачить якусь там пресупозицію, але там помилку якусь-небудь. Там нема, так? Добре. І я прошу написати відповідь на це питання. Чим обов'язки і кредитор пов'язуються? Чим обов'язки і кредитор? Чим? Олексій знає. Обов'язки. Прошу написати. І є три відповіді. І, і я прошу Олексія сказати. Олексій, скажіть, будь ласка, ви розумієте, ну, розумієте цю ідею, яка йде, йде, ну, яка вміститься в цій статті?
Е, м, Та певно, ні.
Добре. А хто може привести приклад? Приклад, ну, це цього таке, таких обставин, ну, які, які б були б. Да, Андрій, будь ласка.
Наприклад, їхав дядько на машині та скалічив людину нечаянно. Він мусить по закону компенсувати шкоду. І виходячи з цієї статті, він цю шкоду компенсувати може бути, може тільки у той людині, яку він скалічив. А, скажімо, її супругу чи іншому родичу вже не може. Ну, я таким чином це зрозумів.
Угу. Добре. І я прошу обрати одну невірну відповідь. Невірну. І написати ім'я тої людини. Олексій написав структурою правовідносин.
Homo hominus lupus est. Pacta sunt servanda. Ну і інше можна так дуже, дуже високим штилем казати. Людмила написала Body of creditors. Тілом кредитора. Тілом кредитора. І Андрій написав: о, цивільним правом. О, що, цивільним правом, і вірно, це вірна відповідь, що, що невірно. По літері вірно, по літері все вірно, всі, і тіло вірно по літері, і структура по літері. Ми... На мій погляд, не було ніякої лекції про обов'язки і як їх виконувати. Написали тілом, цивільним правом, структурою правовідносин, пактом sunt servanda. Щас побачимо. І є Андрій, Андрій Олексій, є Андрій а, Переможець. Так, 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 Андрій. Цивільним правом. І я прошу Андрія обрати кого-небудь. Я не знаю, як можна критикувати ці ви, там, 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 гарний, гарну відповідь. Ну, що казати? А, а чим? Цивільним правом. Ми ж навчаємо цивільне право. Прошу підняти руку, хто хоче критикувати. Олексій, будь ласка.
Ем, Так, е, моя критика у тому, що е, цивільне право е, використовує е, методи добровільності, е, ось та рівності. Тобто, якщо завдання шкоди не може бути добровільним, е, так, каліцтво, інвалідизація та особливо смерть. А тому цивільне право не може розглядати ці, ці випадки.
Я прошу підняти руку, хто не розуміє цю критику. Угу. Людмила, що говорить Олексій?
Алексей говорит о том, что ци- принцип, главный принцип с- гражданского права – это свобода, свобода действий, а здесь э, явно идет какая-то императивная норма, значит, э, связывается не цивильным правом обязательства и кредитор.
Добре. Е, Андрій?
Звісно ж, не згоден.
Угу. Чому?
Е, Там на початку тексту написано стаття п'ятсот п'ятнадцять. Тут не написано, но ми знаємо, що це з Цивільного кодексу. Цивільний кодекс – це нормативно-правовий акт цивільного права. То якби таки розглядає по факту.
Андрій, а кажіть, а може бути, що е, якась норма із іншої галузі знаходиться в нормативному акті другої галузі? Наприклад, пошукова давність.
Пошукова давність. Це мається на увазі, що це процесуальна норма.
Так.
Ну, цивільного ж права. Так, таке може бути.
Ну, тут і Олексій говорить, що це, це норма не з цивільного права. Да? Вона в цивільному кодексі, він знає це. Але він говорить, що вона, ну, така приблудна. Ну, не приблудна, ну така, на постої в цивільному кодексі. Але це не це. Вона проти, противорічить принципам цивільного права, і тому це не цивільне право.
Ну, тут тоді в цивільному праві багато що противорічить принципам цивільного права.
Ну, нам, нам, нам не важливо, яка, що там ще є, <laughs> нам важливо тільки ця, ця стаття. Ви згодні, що це, це не цивільне право?
Секунду. Ні, не згоден.
Чому?
Я е, впевнений, ні, не так. Як говорив Роман Григорович, не треба нічого абсолютизувати. І якщо тут і нема волі, ну, звісно, ніхто не хоче там борг віддавати. Ну, є обов'язки, є віддають, а волі може і не бути. То це не факт, що це не має розглядати цивільне право. І, і тут не треба розглядати як щось абсолютне. Є виключення, тому може і тому розглядає. Все.
Дякую. Людмила, розумієте, що говорить Андрій?
Да.
Ну, спочатку, яка ідея Олексія, яку він не сказав, але очами показав, що вона є. А потім, яка ідея Андрія. Там були, були дві ідеї.
Сначала идея Алексея, а я ж ее говорила. Неправильно, что ли?
Ну, вона, ми трішечки поширили її. І Олексій верифицировал, он так кивал, говорив так, так, так.
Ну, что это норма и- из другого права, из другой отрасли, не из цивильной,
Угу. Да, що в цивільному праві, може, в цивільному кодексі може бути норми не тільки цивільного права.
не только цивильного права, да.
Це перша ідея. А е, ідея Андрія.
А идея Андрея э, в том, что да, принципы-то есть, но про целесообразность мы не забываем.
У меня взрыв мозга. Ще, ще раз.
<laughs>
Що, що, ну, я прошу без метафор.
Ладно. И не перепрыгивать, да, опять?
Що говорить Андрій? Так.
Э, Андрей говорит о том, что нельзя э, все возводить э, в абсолют. Да, существуют правила, но у правила бывают исключения.
А о якому правилі йде річ?
Также а, принципы свободы воли.
Угу. І вона...
Но, но помимо того, что вот это принцип свободы воли, а, есть еще противоположность как бы принципу, и для баланса должно быть и то, и другое.
Угу.
А противоположность — это то, что, э, может быть, по воле уже и не хочется исполнять обязательства, но Гражданский кодекс говорит, что, ну и вообще гражданское право говорит, что их все равно надо исполнять, даже если ей уже не хочется, раз ввязался в это, то будь добр, исполняй. И тут свободы воли, получается, нет, но это все равно остается гражданским правом.
Андрій, вірно? Ваша частина.
Дуже коректно.
Дякую. Е, Олексій? Згодний?
Е, З позицією Андрія.
Так.
Е, ну, я вимушений погодитись, тому що в мене немає аргументів.
Mm.
Я намагався вигадати, але очевидно, що це поза, позадоговірні відносини.
Угу. І це означає, що це цивільне право, але там така його частина, темна частина цивільного права, це а, примусення. Примушення, да? Примусення? Примусити, примушити, примусити. Примусення така частина. І там нема а, волі, ну, волі з так, такої людини не може робити то, що, з чим вона згодна. Тобто в цивільному праві є два такта. Перший такт – це воля. Хочеш, Роби обов'язки. Не хочеш – не роби. Але якщо ти зробив для, для себе обов'язки, ти повинен їх виконувати. Там нема ніякої волі. волі. Так, і ми переходимо і будемо переходити до юридичної відповідальності, гражданська цивільної відповідальності, але це буде на наступній лекції. І ми закінчуємо, і ми переходимо до рефлексії. Будемо, я буду спитати, як у нас Андрій був на останній, останнім занятті, він був модератором, і він розкаже, як там збулося, що там вони подралися, я так чув, жалились всі, щось там Андрій всіх там покарав і сексизмом за, за, зайнявся. Зараз ми його запитаємо про це. І до побачення.